Тобі хочу я співать, алілуя, о мій Господь, я тобою живу, заради спасіння тебе прославляю і алілуя співаю, заради спасіння тебе прославляю і алілуя співаю. Сила твоя і смерть влади немає, твоя любов серце добрим стає. Вічний мій Бог, я тебе прославляю і алілуя співаю. Вічний мій Бог, я тебе прославляю і алілуя співаю. Я прагну так тобі бути вірним, жити тобою, співати тобі, чашу страждань з Христом поділяю і алілуя співаю, чашу страждань з Христом поділяю і алілуя співаю. Тобі хочу я співать, алілуя, о мій Господь, я тобою живу, заради спасіння тебе прославляю і алілуя співаю, заради спасіння тебе прославляю і алілуя співаю.
Історія для сьогоднішніх наших роздумів – це історія пророка Даниїла. Ми добре знаємо історію, яка захоплює нас, про вірність Даниїла, через яку він потрапив до ями з левами. Але це, в свою чергу, привело до того, що Бог надприроднім чином його захистив, і весь тогочасний народ почув про Бога Ізраїля, про справжнього Бога, і почали вірити і вклонятися йому. Але що до цього привело, що було перед цим? Даниїл, як нам здалося, на початку, якби ми читали цю історію вперше, Даниїл потрапляє у пастку. Люди, які стежили ретельно за ним, вирішили зробити йому велику біду, тому що він, власне, був чесніший і справедливіший і заслуговував або претендував на великий пост в державі, до якого багато хто був ласий. Давайте почитаємо про книгу пророка Даниїла, 6 розділ з 4 віршу. Оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців і сатрапів незвичайною силою духа, цар мав намір поставити його над усім царством. Тому інші урядовці разом з сатрапами шукали приводу для звинувачення Даниїла відносно царських справ. Проте жодної підстави чи провини щодо нього знайти не могли, тому що в усьому він був вірний і не допускав недбальства, через те, що і не можна було його звинуватити. Нарешті ці мужі вирішили: нам не знайти проти Даниїла якогось приводу, хіба що пошукаємо щось проти нього в законі його Бога. Якось ці урядовці і сатрапи прийшли до царя і сказали йому: «Живи повіки царю Дарію». Всі урядовці царства, намісники, сатрапи, радники і інші службовці вважають, що потрібна царська постанова, обов'язково для виконання, яка забороняла би будь-якому впродовж 30 днів звертатися з прохання до будь-якого бога чи людини, окрім тебе, царю. Хто ж її порушить, буде вкинутий у лев'ячу яму. Отож, царю, дай розпорядження, підпиши наказ, аби згідно з непорушним законом мідійців і персів вона не могла бути скасована або відкликана. Цар Дарій затвердив таку постанову підписом. Дізнавшись про підписаний указ, Даниїл пішов до свого дому, вікна якого в горішній кімнаті були відкриті в бік Єрусалиму. І тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він зазвичай робив і до цього. Тоді ці мужі, прийшовши несподівано, застали Даниїла, коли він молився і благав свого Бога про допомогу. І розвиток далі цієї історії нам відомий. Сатрапи прибігли до царя, пожалілись на Даниїла, і той змушений був виконати той наказ, бо ж закон один для всіх, який сам був підписав, і Даниїл потрапляє в лев'ячу яму.
І роздумуючи над історією Даниїла, вона дещо схожа і може бути корисною для кожного з нас в сьогоднішній час. У нас багато сум'яття і багато випробувань буває, власне, як і в Даниїла. І Даниїл, десь почувши про цей наказ, напевно, розумів, що його життю зараз загрожує, його поняттям, його вірі загрожує небезпека. Якщо він буде далі жити, практикуючи християнство, то це приведе до небезпеки, поклоніння Богу. Якщо він буде практикувати так, як він до цього робив, то це буде небезпека для його життя. І для нього тут перестати молитися, як він це робив зазвичай, і уникнути небезпеки для свого життя і здоров'я, або продовжувати молитися і поклонятися Богу, як він робив це до цього, і наражати своє життя на дискомфорт, на небезпеку, а врешті-решт і на смерть. Що зробив Даниїл? Перед ним пастка. Він втрапляє в людську пастку, яка приведе до зустрічі зі дикими звірами. Насправді, пасткою було не те, що Даниїл міг вмерти. Даниїла могли з'їсти звірі. А пасткою була диявольська задумка прогнути Даниїла під страхом смерті. Диявол хотів збити цього вірного мужа Божого з вірності Богу. Даниїл був завжди вірним Богу з самого початку, коли ми читаємо його історію. Незважаючи ні на що, він знав, що Бог вірний, Бог дав йому таланти, дари, можливості знати сни, бути при царях, впливати на велику кількість людей і на всі народи. Бог дав йому це. Але тут ось випробування. Кого ти боїшся більше, царя? Кого ти любиш більше, царя чи Бога? Кого ти боїшся більше, царя чи Бога? І це не була пастка, як здається на перший погляд, пастка зберегти життя Даниїла треба, і треба щось робити. Чигали на життя Даниїла. Ні. Це була духовна боротьба диявола і слуги Божого. Прогнешся ти, станеш не таким чесним, як був до цього, станеш не таким вірним Богові. Ну, подумаєш, не будеш молитися вголос до Бога. Тихесенько в думках собі молись, ніхто ж тобі не заважає. Перечекай цей час, заховайся десь, щось інше, ну, перестань відкрито сповідувати те, що ти сповідуєш. Ось це була справжня боротьба. Чи залишиться вірний Богу, Божий раб, Божий слуга, Божий пророк? І Даниїл вистояв цю пастку. Він залишився вірним Богові. Він розумів, що це важливіше, ніж навіть втратити життя. Написано, що Даниїл посідав таку велику посаду в тому народі через те, що він був вірний у всьому і не допускав недбальства. І Бог його благословляв.
Як важливо нам з вами бути сьогодні вірними і не допускати недбальства у всьому практичному житті. Тоді буде прославлятися ім'я Бога. І отут вірність і не допускати недбальства привело Даниїла до такої людської пастки. Це була духовна боротьба, але збоку людська пастка. Але він, розуміючи духовну боротьбу, залишається вірним Богові, молиться до нього, як завжди, бо він знає, що якщо Бог вирішить, то він помре від левів. А якщо Бог вирішить, він не помре від левів. І для нього таке враження, що смерть взагалі не відігравала важливої ролі. Бо йому важливіше залишитись вірним Богові. А смерть це... І так воно і сталося. Коли цар видав наказ вкинути Даниїла до левів, то дуже дивно, що цар каже. Цар каже: Даниїле, твій Бог, якому ти вірно служиш, може захистити тебе. Він казав навіть, твій Бог визволить тебе. Де віра взялася в цього царя? Чи з'явилася б така впевненість в Бозі в цього царя, якби Даниїл був невірний і не проявляв, і ніколи не допускав недбальства? Вірність Даниїла пробудила віру в такого трохи черствого, трохи пихатого, бундючного, гордого, самовпевненого царя. І цар стверджує, що Бог тебе захистить. І Бог захистив Даниїла. Через те, що Даниїл не шукав збереження свого життя. Він не переживав більше про своє земне життя, а більше переживав про вірність Богу. Бог проявив таке чудо. І зберіг Даниїла. Бог торкнувся через вчинок Даниїла серця цього царя, який і видав цей такий гнилий указ. І він каже, Бог вірний, він тебе захистить, стверджуючи це. Пізніше вірність Даниїла і не крутійство, а прямота, чесність і недопущення недбальства привело до того, що з'являється указ на все тогочасне суспільство, що Бог Даниїла вірний. Про це почули всі люди. Цар каже, всі мають вклонятися Богові Даниїла. Чи зробив би Даниїл це, коли переживав про своє земне життя і не потрапив би до лев'ячої ями? Напевно, що ні. Завжди великі вчинки, великі чудеса і великі перемоги відбуваються після дуже великої важкості, випробування, переживання. Брати і сестри, в нас в житті так само. У нас духовна боротьба, і диявол зараз працює над тим, щоб ми проявляли невірність, щоб ми проявляли недбальство в житті, щоб ми були ні те, ні се, або туди і сюди. В цьому не проявиться сильно Божа слава. Божа слава проявиться, коли буде тіснота, біда і випробування, а людина Божа залишиться вірна Богові. Тоді Бог прославляє своє ім'я. І це вплив на великих людей, на великі народи і на все суспільство. Хай Бог допоможе нам В своєму житті розрізняти пастки, які нам зустрічаються. Іноді ми думаємо, що це пастка для мого здоров'я і життя. Смерть для мене небезпечна. Але насправді це може бути пастка на вірність Богу. Випробування, слухаєш ти його більше, чи боїшся страхів або того, що тебе оточує. Хай Бог дасть кожному з нас бути вірними і ніколи не проявляти недбальства, крутійства, якогось нечесності, непрямоти. Бо лише коли ми залишаємося вірними, коли ми проходимо дуже велику, важку боротьбу, в результаті є дуже велика, могутня, потужна перемога, яка приносить славу Богу, яка і зберігає нам життя, і зберігає нас, і фізично теж, і духовно теж. Уникаємо пасток, дивімося на світ духовними очима, щоб бачити не просто матеріальне, тілесне, а бачити духовне, бачити, хто за цим стоїть і чому він хоче, щоб ми проявили сьогодні, в цей час, чи завтра, чи в випробуванні комусь іншому недбалість і невірність. Бережи нас, Боже, від цього. Хай Бог благословить усіх нас на вірність Даниїла. Тоді і в нашому народі буде впроваджена богобійність, і люди вклонятимуться Богу, дивлячись на те, як ми з вами проходимо випробування. Хай Бог буде з кожним із нас в цей вечір. Амінь.